Погода в Україні почне поступово погіршуватися. В наступні дні очікується сніжна та дощова погода. Також почнеться зниження температури повітря. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять третього грудня, сніг йтиме на Волині та на Сумщині. Також задощить у таких областях, як Харківська, Луганська, Донецька, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська та в Криму. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде переважати суха та похмура погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території буде тепліше від плюс трьох до плюс шести градусів. Вночі по всій країні буде мороз від нуля до мінус чотирьох градусів. Лише у південних областях вночі буде до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять четвертого грудня, сніг очікується на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областях. Також дощі йтимуть у Одеській області. На всій решті території країни опадів не передбачається та очікується суха та хмарна погода. Вітер буде незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде у західних областях, всього від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території буде тепліше від плюс двох до плюс п'яти градусів, а у південних областях ще тепліше до плюс восьми градусів тепла. Вночі мороз буде лише у західних областях від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. На решті території вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. У середу, двадцять п'ятого грудня, сніг пройде у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Також дощі очікуються у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Все ще холодно буде у західних областях, там вдень всього від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території буде тепліше від плюс двох до плюс п'яти градусів, на півдні до плюс восьми градусів тепла. Мороз вночі буде на заході країни від мінус одного до мінус трьох градусів. На всій решті території від нуля до плюс трьох градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!